Вітаю, ви дивитесь Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. дванадцять та п'ятнадцять років позбавлення волі. Деснянський районний суд оголосив вирок двом з чотирьох підозрюваних у справі про вбивство поліцейського на Масанах у Чернігові. Справу щодо вчинення домашнього насильства над донькою найстаршої матері України Валентини Підвербної закрили. Дівчина в суді не визнала факту побиття. Плете килимки, щоб допомогти Збройним силам України. Історія шістдесятивосьмирічної переселенки з Херсону Зої Кудако. Сьогодні у Деснянському районному суді оголосили вирок у справі вбивства поліцейського на Масанах. Суддя Руслан Григор'єв виніс вирок двом повнолітнім із загалом чотирьох підозрюваних. Олександра Двойноса засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі, Дмитра Туніка – до дванадцяти. Нагадаємо, сутичка між працівниками поліції та підлітками сталася в ніч на друге жовтня дві тисячі двадцять першого року у мікрорайоні Масани у Чернігові. За версією слідства, тоді четверо підлітків побили двох працівників поліції, які були не на службі. Один з них, Артур Єрохін, помер на місці, другий, Володимир Савон, потрапив до лікарні. Детальніше дивіться далі.
Остаточно призначити покарання Двойносу Олександру Михайловичу у вигляді п'ятнадцять років позбавлення волі.
Деснянський районний суд Чернігова. Тут оголошують вирок двом повнолітнім підозрюваним у справі про вбивство поліцейського у мікрорайоні Масани.
Призначити йому покарання за пунктом дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України п'ятнадцять років позбавлення волі.
Другого підозрюваного Дмитра Туніка засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Також суд присудив стягнути з Двойноса та Туніка по сто сорок одній тисячі гривень процесуальних витрат, по сто п'ятдесят тисяч моральної шкоди на користь другого поліцейського Володимира Савона та солідарно один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень відшкодування моральної шкоди дружині загиблого поліцейського.
Цивільний позов Єрохіної Вероніки Дмитрівни про відшкодування моральної шкоди задовольнити повністю. Стягнути солідарно з Двойноса Олександра Михайловича п'ятого жовтня дві тисячі другого року народження, Туніка Дмитра Сергійовича восьмого жовтня дві тисячі третього року народження на користь Єрохіної Вероніки Дмитрівни один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень нуль нуль копійок на відшкодування моральної шкоди.
Нагадаємо, сутичка між підлітками та двома поліцейськими сталася у ніч на друге жовтня дві тисячі двадцять першого року у мікрорайоні Масани. Тоді, за версією слідства, четверо підлітків побили двох працівників поліції. У той час вони були у відпустці. Один з них, Артур Єрохін, помер на місці, другий, Володимир Савон, потрапив до лікарні.
Нормально типуля тебе, да? Мы ему звоним, И он второй лежит.
Підозрюваних затримали та за рішенням суду взяли під варту. Їм інкримінували умисне вбивство та незавершений замах на вбивство двох людей. На першому судовому засіданні підозрюваний Дмитро говорив, що поліцейські були у стані алкогольного сп'яніння і самі почали конфлікт.
Я вже ну, бачу, що вони дуже п'яні. І ну, я ну, не такой, не такі, така людина, яка ну, чіпає тих, хто не може здати здачі. Я просто відтолкнув і одразу вже підійшов к брату, почав його осматривати.
третього березня дві тисячі двадцять другого року всі четверо вийшли на свободу. У прокуратурі ситуацію тоді пояснили бюрократичною тяганиною та початком повномасштабної війни Росії проти України. Хлопцям не встигли вчасно продовжити строки тримання під вартою через бойові дії у Чернігові. Під час судового засідання у справі екіпажу патрульних, які були на місці бійки поліцейських з групою юнаків других поліцейських, Володимир Савон розповів, що Артур Єрохін зробив зауваження підлітку, а потім штовхнув його першим.
Єрохін зробив зауваження, яке саме я не, не чув, а відповідь почув. Ну, нецензурну, нецензурну відповідь. Ну і почав, і почалась словесна перепалка, яка переросла в штовханину.
А хто почав штовханину словесної перепалки? Хто перший чи хтось?
Ну, Артур, Артур підійшов до,
Хлопця.
да, до сапожника.
На місце приїжджали патрульні, вони зупинилися, підійшли до учасників конфлікту і поїхали. Після того між компаніями почалася бійка, розповідав Володимир Савон. Від отриманих внаслідок побиття травм Єрохін помер на місці, а Савон опинився в лікарні. Патрульних, які нібито залишили чоловіків в небезпеці, відсторонили від роботи, а нині судять за службову недбалість. За словами прокурора у справі Ігоря Кондратюка, двоє інших неповнолітніх підозрюваних досі перебувають в офіційному міжнародному розшуку. Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини Суспільне. Чернігів.
Справу щодо вчинення домашнього насильства над донькою найстаршої матері України Валентини Підвербної закрили. Сьогодні таке рішення оголосила суддя Новозаводського суду Світлана Ченцова. Про це Суспільному повідомив захисник Валентини Підвербної Андрій Котенок.
Закрита справа в зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення. Всі докази зібрали, допитали всіх. Матеріали, які були, дослідили, то суддя не побачила складу адміністративного правопорушення. Мати насильства не сіміла, не чинила відносно дочки. Все. Ну, це якби необґрунтований протокол складений, підлягає закриттю.
Справу розглядали у закритому режимі за клопотанням захисника Підвербної. Під час засідання суддя заслухала думку доньки Валентини Підвербної Анни. За словами адвоката Андрія Котенка, дитина не підтвердила у суді фактів побиття її матір'ю.
Що відносно неї чинили насильство, вона не говорила, не було такого.
Это баптистка.
То вона каже, я люблю маму, але там люблю і тих, і там мені подобається всюди.
Сьогодні ж у Новозаводському суді заслухали і другу адміністративну справу стосовно неналежного виконання Підвербною батьківських обов'язків. Рішення у ній ще не винесли. У цьому ж суді розглядають справу про відібрання у Підвербної дитини. Нагадаємо, двадцять четвертого квітня у соціальній мережі «Інстаграм» з'явився допис від нібито доньки Підвербної Анни, де йшлося, що мати знущається з дівчинки фізично та психологічно. Зокрема, б'є, дряпає, цькує, забороняє митися і хоче довести до самогубства. двадцять п'ятого квітня рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дитину вилучили від матері та помістили до лікарні. Там вона перебувала місяць. З двадцять шостого травня Анну Підвербну перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця. На Чернігівщині подали понад двадцять тисяч заяв до поліції про розшук ухилянтів від мобілізації. Це майже стільки ж, як і мобілізованих в області через повномасштабне вторгнення. Про це сьогодні під час брифінгу сказав начальник Чернігівського обласного Т Ц К та С П Олег Гончарук.
На сьогоднішній день у нас велика кількість, як то кажуть, ухилянтів. Вона складає більше двадцяти тисяч, двадцяти тисяч за півроку, за дві тисячі двадцять третій рік. Саме Національною поліцією проводиться їхнє виявлення, з'ясування місця проживання та доставлення до територіальних центрів. Вся ця кількість громадян, вони забиті до відповідної розшукової бази Національної поліції. І навіть якщо громадянина десь зупинять на території іншої області, але він все рівно в всеукраїнській базі вже знаходиться і його доставлять до відповідного територіального центру.
Гончарук також нагадав, що на ухилянців від мобілізації чекає відповідальність, вона адміністративна. Йдеться про накладення штрафу у розмірі тисяча сімсот гривень. Вона стосується тих громадян, які не прибули до терцентру для уточнення військових облікових даних. Кримінальна відповідальність наступає, коли призовник пройшов військово-лікарську комісію, всі обстеження і не з'явився саме по бойовій повістці. Цього року, за інформацією Олега Гончарука, порушено тридцять вісім кримінальних справ. Всіх засуджено до умовного терміну.
Людина, якщо вже кримінально засуджена, ми всі розуміємо, це і працевлаштування, це і перетин кордону, це і отримання дозволів на зброю, це, ну, ряд інших таких, знаєте, життєвих факторів, які можуть вплинути на подальше життя громадянина.
Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщині мобілізували двадцять дві тисячі людей. Позбавлення волі на строк до трьох років та компенсація матеріальної та моральної шкоди не більш ніж два з половиною мільйони гривень. Таке покарання загрожує обвинуваченим у справі вибуху під час благодійного ярмарку на валу у Чернігові, що стався третього вересня дві тисячі двадцять другого року. Про це під час засідання в Деснянському районному суді Чернігова сказав прокурор Іван Гриценко.
Порушенні правил поводження з боєприпасами, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам, тобто вчиненні вказаного кримінального правопорушення.
Таким є суть обвинувачення наразі в даному кримінальному провадженні. Вважаю, що вона повністю обґрунтована, підтверджується зібраними доказами, що будуть досліджені в даному судовому засіданні.
У цій справі обвинуваченими є двоє військових, які за версією слідства демонстрували дітям на ярмарку ручний протитанковий гранатомет та не перевірили його боєготовність. Це Валентин Донець та Андрій Гришин.
Р П Г двадцять шість, яку в подальшому Гришин поклав до столу демонстрації зброї для цивільного населення, таким чином надав доступ необмеженій кількості е, цивільного населення, особам, в тому числі й малолітнім, доступу до них, а також можливості їх використання. Також слід зазначити, що е, після цього фактичну демонстрацію зброї та боєприпасів цивільному населенню здійснював військовослужбовець Донець Валентин Григорович.
Прокурор долучив до справи цивільні позови, за вимогами яких Донець та Гришин мають виплатити більше двох з половиною мільйонів гривень матеріальної та моральної шкоди. Матір травмованого дворічного хлопчика Романа Надія Божко вимагає п'ятсот тисяч гривень компенсації моральної шкоди для себе і два мільйони гривень для її сина, який досі перебуває на лікуванні. Він отримав найтяжчі травми. В момент вибуху він у візочку разом із мамою перебував позаду відвідувача ярмарку, який стріляв з ер пе ге, і отримав травми від реактивного стременю. Хлопчика спочатку госпіталізували до реанімації обласної дитячої лікарні, лікарі розцінювали його стан як важкий, згодом Романа перевели до київського Охматдиту. Наразі Надія із сином перебувають на лікуванні за кордоном. Обвинувачені свою провину не визнають і з цивільними позовами про матеріальну та моральну компенсацію не погоджуються. За матеріалами слідства незареєстрований боєздатний ер пе ге на ярмарок передала третя цивільна особа. Нагадаємо, третього вересня дві тисячі двадцять другого року під час благодійного ярмарку «Північний шарварок» на території валу у Чернігові пролунав вибух. Однією з локацій була виставка боєприпасів. Спрацював ручний протитанковий гранатомет, що був експонатом на виставці. В результаті травмувалося вісім дітей та семеро дорослих. У річці Сейм поблизу Батурина сьогодні потонув семирічний хлопчик. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Ірина Щукіна. За її словами, наразі обставини, за яких це сталося, невідомі, причини встановлюють правоохоронці. Ірина Щукіна додала, що це перший випадок смерті дитини на воді з початку року. Плете килимки, щоб допомогти Збройним силам України. шістдесятивосьмирічна Зоя Кудако цього року переїхала до Чернігова з Херсона. Обидва її сини військові, один з них захищав Чернігів. Жінка каже, почала плести ще в рідному місті, таким чином відволікалася від обстрілів. Із переселенкою, яка не покинула своєї справи після переїзду, спілкувалася Олександра Мілашевська.
Подбираю узор, как мне нравится. Не хочу темное вязать, хочу солнышко. Хватит горя уже у нас тут.
Це Зоя Кудако, шістдесятивосьмирічна переселенка з Херсону, яка в січні цього року разом із чоловіком переїхала до Чернігова. Тут, аби вижити, жінка власноруч плете та продає килимки з бавовняної тканини. Частину своїх килимків і виручених за них грошей через волонтерів віддає на Зе Ес У.
Связала пять ковриков, четыре на продажу, один отлаживаю в окоп. И отдаю Светланке, она знает, куда их отсылать, где что этот. Я, я без всяких вопросов.
До Чернігова жінка разом з чоловіком приїхала після звільнення Херсона. Обидва їхні сини військові.
Восемь месяцев каждый день боятся, что к тебе постучат и заберут, потому что все документы, что мои дети войны, военные на войне, все остались, никто не спас их, никто не вывез. И я каждый день боялась, жахалась от звонка, что ко мне придут и заберут. Чи деда, чи меня, чи вообще обоих. Они такое творили, когда выходили, вывозили машинами, заходили в квартиры, в дома, на пол. Не с лицом. Поднимешь голову — убью. Все, что им нравится в доме, набрали постельным бельем, не, не цурались. Унитазы. Я вообще в шоке.
У Чернігові подружжя опинилося, щоб провідати одного із синів, який отримав поранення, захищаючи місто.
Правая сторона вся в осколках, когда он спасал людей. Он, он накрыл своим туловищем командиров двух и, и солдат двадцать четыре человека спас, чтобы они не погибли. Бо стреляли по автобусу. Первый автобус взорвался, в него попали, а он крикнул всем с автобуса бегом. И они под, под обочину моста, и он как раз всех, всех солдаты повыскакивали, успели выскочить.
Плести килимки для військових Зоя Кудако почала ще в Херсоні.
Собирала волонтерша э, хлопцам в окопы одеяло шерстяні. Кому не жалко яке. А у меня не, у меня шерстяного ничего нет, у меня тоненько все. Я говорю, можно я, говорю, плету коврики, отдам эти коврики, чтобы они хотя бы еще и под попу что-то подстелили. Ой, вы что, говорит, я говорю, да, я буду вязать, приезжай, забирай. Мне есть что, я и буду вязать. Она погибла, эта девочка, через три дня.
Зоя Кудако згадує, що саме плетіння допомагало їй відволікатись. За один день жінка може сплести три килимки.
Надо ж чем-то заниматься. Сын в окопах. Один там, один тут. А чем?
Сидела, вязала. Нужно было отвлекаться. Свистит где-то, полетела. Перекрестилась, что не нас. И, и, и дальше, а что делать? Я здесь жахаюсь до сих пор от сирены.
У Чернігові Зоя Кудако познайомилась з волонтеркою Світланою Дубок, яка звернула увагу на її килимки.
Подивилась, сидить людина на комарнику, поряд мільйон комарів, нема засобу захисту, серце не витримало, підійшла. Тим паче ніхто не підходив, не купував коврики. Ми такі коврики, мої дівчата плетуть, і ми відправляємо, називаємо їх піджопники, хлопцям відправляємо на фронт.
Жінки подружились, і Світлана стала посередником між Зоєю Кудако та військовими.
Я їх відправляю. Якщо питаються для хлопців, то додаю перев'язку, якусь ліки і посилку відправляю на фронт або тій людині, яка буде передавати. Вона зараз каже: Свєта, знайди мені спиці, і я буду в'язати твоїм пораненим в шпиталі оці носки, які мої дівчата в'яжуть з гудзичками, щоб на протези вдягати або на поранену ногу.
Зоя Кудако продає килимки біля свого будинку на вулиці Пухова. Далеко ходити не може, бо має проблеми зі здоров'ям. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне, Новини Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.